Крижми для хрещення можна використовувати як рушнички для хрещення. Ціна двісті дванадцять гривень, розмір сто сорок на сімдесят. Це махра, але вона є двох видів. Є класична махра, ось це така. І є махра, вона така, як плюш з цієї сторони. Я вам почну от з цієї махри, а потім класичної. Бо ми от з дівчатами не можемо розібратися. От з цієї сторони, ти от на відчуття, як махра, но вона є якась тут добавка синтетичної нитки. Я не можу вам сказати, що саме, бо на складі ми шукали, шукали, не знайшли. Вона от якраз як, як мікрофібра, не мікрофібра, от щось таке, от таке м'ягеньке. І махровий от рушничок. Буде гарно ним вкрити дитинку в колясочці, коли, от, допустим, чи в кроватці. Вона така, от, знаєте, от іменно для накриття буде відміна. І також оця класична махра, це можна використовувати після купання дитинки, от помийте її, щоб її витерти. Також можна на двір виносити, бо це іменно вже дихаюча іменно махра. Є отака, і виходить, і ось такий малюночок. Два малюночка маємо. Також є турецький махровий рушник, він набагато, звісно, дорожчий, але в ньому зовсім інша якість. Він, виходить, чотириста шістдесят п'ять гривень. Це Туреччина, виробник. Вона така плотна, іменно така от груба. Тут іде махра, зверху тут іде як велюр, як от ковдрочка. Ось так вона виглядає. Це в нас залишилася, вона лише одна. От бачите, такий вибитий е, рушник, е, іменно крижма, от як можна і так, і так використовувати.